Дріжджі пробіотик Saccharomyces boulardii продемонстрували позитивний вплив як на мікробіоту кишківника, так і на його слизові оболонки. Найбільша частина мікробіоти кишківника знаходиться у товстій кишці. Тут різноманітні бактерії та гриби перебувають у чіткому балансі, який може порушуватися багатьма чинниками, включаючи кишкові патогени, а також антибіотикотерапію. Хоча мікробіота може відновлювати рівновагу, це повільний процес. Дослідження показали, що сахароміцети boulardii попереджують дисбаланс та значно пришвидшують процес відновлення, не впливаючи на здорову мікробіоту. Застосування сахароміцетів boulardii також демонструє численні позитивні ефекти на слизову оболонку кишківника. У тонкій кишці сахароміцети boulardii виділяють поліаміни, які відомі посиленням експресії ферментів мікроворсинок, наприклад, лактази, мальтази, сахарази та транспортера глюкози. У такий спосіб підтримується розщеплення ізомальтази в глюкозу та поглинання глюкози епітелієм кишківника. Як наслідок, підвищується абсорбація води з просвіту кишки, що допомагає полегшити прояви діареї. В товстій кишці лікування сахароміцетами boulardii продемонструвало посилення синтезу коротколанцюгових жирних кислот, які є основним джерелом енергії для кишкових клітин та підтримують реабсорбцію води. Також сахароміцети boulardii продемонстрували позитивний вплив на відновлення епітелію. Епітеліоцити постійно дозрівають, щоб змінити ті, що відлущуються. При кишкових інфекціях помирає більше клітин, що негативно відображається на цілісності слизової оболонки. Сахароміцети boulardii сприяють міграції епітеліоцитів, тим самим підсилюючи відновлення. Сахароміцети boulardii також продемонстрували протизапальний ефект. Вони виділяють білок, що має запатентовану назву протизапальний фактор Saccharomyces boulardii SIEF. Цей фактор пов'язаний зі значним зниженням секреції протизапальних цитокінів. Доклінічні та клінічні дослідження вказують, що у сахароміцетів boulardii також є імуномодулюючий ефект, оскільки вони можуть посилювати виділення секреторних антитіл у просвіт кишки. Ці антитіла відіграють важливу роль у захисті від патогенів.
Сахароміцети boulardii діють у кілька різних способів, позитивно впливаючи як на мікробіоту кишківника, так і на слизову оболонку. Разом ці ефекти підтримують здоров'я кишківника та загальне благополуччя.